І ще одне відео в цій локації. Друзі, хочу з вами розглянути три сорти зеленого кольору. І вони ж всі три йдуть компактного зросту, йдуть, рахуються як карлики. А які ж ми з вами розглянемо в цьому відео сорти? Найпершим на нашому ринку з'явився сорт Little Lime. Моя любімка манюнька. Це просто така лапочка, він такий гарнесенький, компактний, дуже-дуже гарно працює, гарно цвіте, ніколи не лінтяйничає. Такий гарнюсічка Little Lime. Він зелений, розквітає гарно насичено зеленого кольору. Шапочку має округлу, не дуже витягнуту, як у всіх волотистих. І потім він гарно, красно ем, рожевіє, особливо з сонячної сторони. Минулого року у нас були на продаж ось ці красунчики. Теж зелений сорт, теж карликовий, до сімдесяти сантиметрів всі тут у мене, всі троє. А це у нас представник серії Living, Living Little Passion. Він теж розкрився просто зеленим. Я думаю, ну що ж таке, однакові. Нащо мені однакові сорти в колекції? Місця мало. А також, бачите, яка округла шапочка. Але вона наскільки більше. Так, як би вам показати? Ось, дивіться, вона дуже більше. Вона така крупна, вона така плотна. І на сьогодні Little Passion у мене в горщику, він розцвів раніше. Горщик завжди розцвітає раніше, бо вони прогріваються швидше. Тому у нього стадія вже наступна. Проявився біленький обідок на квіточці. На Little Lime такого немає. Зараз при такому докладному <laughs> розгляді ми знаходимо бусиночку, намистиночку. Вона є у всіх сортів, але контрастно, найконтрастніше вона виділяється у новітнього сорту, новиночка двадцять третього року, у BEE Green, представник серії B. А, дивіться, він ще насиченіший, ніж оці два, темніша зелень. І насправді, як я і читала про нього, він просто дивовижно наповнений. А волоті у нього витягнуті. Вони а, пірамідальні. Зараз тут майже всі вже в повному розпуску. Є ще додаткове, друге цвітіння.
Е, із цих трьох карликів, трьох сортів, BEE GREEN най, найзеленіший. І тому контраст з білою намистинкою видніше саме у цього сорту. Далі десь ті екземпляри, які я вже продала, вони вже трошечки мали рожевинку по пелюсточки. Тому я можу вам сказати, люблю усі, залишу в колекцію усі. Цей маточник якраз буду висаджувати, зніму вам інструкцію по висадці саме в спеку, влітку. А Little Passion, мені здається, минулого року не пороз... не порожевів. Я вам потім додам інформацію. А оці двоє, найпершенькі, Little Lime і BEE GREEN, вони рожевіють. Класні сорти, хамелеончики, люблю, поважаю, а особливо карлики я дуже-дуже люблю і стараюсь для вас зібрати якомога більше сортів карликових. Будуть на сайті у нас в цьому сезоні, ще влітку встигнемо вже вам запропонувати, і Little Passion, а BEE GREEN закінчується. Вірніше, закінчилась одна партія, в вересні очікується новенька партія. Трошки спойлерну. <laughs> Заходьте в райський садочок і вірте, що все буде добре.